Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя нескорена, моя рідна Україна. Бачите, я так еротично для вас оділася. Знімаю вдома у Наточки. Бачите, таке, таку прикраску наділа. Це Натина, не буду казати, що моя там чи подарунок, це Натина. Це така, е, воно як не цепочка, а такий ободочок і серденько з білого золота, і тут е, ті осколочки такі із брюліків кругом, і по, по цьому ободочку, і по цьому серденьку. Це колись я Наті купляла е, в турку. Теж були хороші знижки, я її купляла. А оце така помадка в мене ярка, красна, красива. І отакі сьогодні духи собі підпшикала. Називаються вони Париж Рів'єра від Шанель. Париж Рів'єра. Ну, тут можна вибирати, які хочете. Які хочете. Бачите, я вам показувала так трошки, які в Нати духи. Така в мене прическа. Вже волоси одросли, але я не буду стригти волоси такі, оділа браслети. Оцей браслет, бачите, отакі шарики малесенькі. О, це камінчики. Е, Ну, оце камінь якийсь полу, по- полудрагоценний, а шарики це із, ем, із породи, як ото вулкани звергаються, і ото там оце з з цього оце зроблений браслет, це Ната з Максом як були м, на Сицилії. Це там вона купляла собі. Ну що вам, трошечки так включилася, розкажу. Відпустка моя продовжується, все в мене хорошо, благополучно. Е, Тут погода була неділю, ту неділю така, не для купашки, ми не ході- не ходили купатися. Ми м, більш вдома були. Массімо ж ем, в отпуску, так ми то туди поїдемо, то туди, то в Словенію їздили, то в Хорватію їздили. От, гуляли, вечорами ходили, вечеряли, на морозиво ходили. Ну, в общем, кругом, кругом. Кругом, де хотіли, там ходили, ходили, ходили. А зараз вони теж поїхали е, на зустріч до своєї подруги. У Массімо це подруга ще е, шкільна подруга. Е, вона у- мешкає в Германії. Вона закончила, я вам, може, вже і розказувала, кар- консерваторію в Мілані. От, і, те получили, і чоловік її там же вчився, і отримали направлення у Германію, от, ем, в Мюнхен. Ну, от, скількись там прожили, двоє діток, діток прижили, розвелися. Але вона зараз теж живе з італійцем, і так вона й залишилась жити там ем, в Германії. Це приїхала сюди в відпустку. <coughs> Ой, пробачте.
Це дивлюся на лампу. А от, і, а воно, знаєте, як лампа, світло таке у носі там. Щекоче, щекоче в носі і чихаю. От. І отож ми, значить, їздили кругом і по магазинам, кое-що купили мені. Ну, це я вже буду показувати вам, як додому прийду. Зараз хочу вам показати, ми вчора теж були по магазинам, і Массімо ж, він же ж не може так, щоб мені нічого не купити. Наталя, давай куплю тобі. Я все казала, ой, хочеться мені покуштувати просеко, просеко, просеко. От він мені купив оце просеко. Ось ми, це я не, не, не думайте, я не сама скільки випила. Ось воно, бачите, просеко. Ну, я вам так скажу, мої рідненькі, італійські. Я вам так скажу. Тревізо — це такий невеличкий город, Трев... ну, що невеличкий, великий город Тревізе, десь сто шістдесят кілометрів від Трієсте, там його виробляють. А от. Е, що так, як ото всі розказують, ну це, може, рашисти ніколи нічого не, оце таке почули таке е, просеко, таке вроді красиве звучне названня, так що треба казати, що ми десь там обідали чи вечеряли і просеко пили. Я в ньому нічого не, не, не зрозуміла, я вам скажу, в цьому просеко. Ну, сразу <clears throat> забіжу наперед і скажу, що я не знаток вин, я не знаток напоїв, коньяків, бренді, віскі, лікерів, я не знаток. Да, я пила. Я розказувала за своє життя. Я пила, і хорошо пила, і курила. І е, все це похерила, як мені виповнилося сорок років. Похерила все напроч. І дуже-дуже багато років, отак може, е, ну, двадцять три роки, е, чи то не, не двадцять три, це я двадцять три тут ось уже, оце шостого числа було двадцять три роки, як я у Фінляндії. А тоді оце як стала приїжджати в Італію, ну це ж Массімо, ну випий, Наталя, ну трошки, ну покуштуй, ну таке добре. Ну так я ото, знаєте, е, як він називається, як ото ми шиємо, наперсток, наперсток, що на пальці. Оце от, отак от він мені налє на той наперсток, я ото покуштую. Ну, я нічого не, не, не розумію, я вам скажу. Нічого. І отаке ще купив. Це ще стояло в холодильнику, бачите, повна бутилка, ще запечатана бутилка. Це називається е, Рібала Джалла. Отаке ото. Це те, теж, е, ну, це не шампанське, я не буду казати, що це шампанське, це газироване вино. А перед тим він їздив у, м, з друзями там десь теж зустрічались, вони обідали і купив от там Канте, отака, бачите, коробка здорова. Канте, канте, така. І тут на дві бутилочки вина. Так одну вино, одну бутилочку вже випита, ось вона, а, Мальвазія називається. Мальвазія. Мальвазія Канте. Венеція Джулія. Це в, в, в цьому регіоні, де вони живуть, воно робиться. Мальвазія. М, Мальвазія. Дороге. Він сказав дорого, ну навіть не сказав, скільки коштує. Ну, я, я розумію, що воно коштує навіть не двадцять п'ять євро бутилочка, а їх там дві бутилочки. От. А друга бутилочка, ось вона. Ось, канте. Оце друга бутилочка. Ця ще запечатана, бачите? Ще запечатано, таке донышко в неї, ці бутилочки. Як вона називається? Е, Карсо. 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 А, а, е, Карсо це такі, знаєте, кар, карсові оці породи, карсові породи, це воно так називається. Ну, відкриє, так покуштуємо. Ну, о- оце просеко в Тревізо, яке зроблено, любі мої. Газове вино. Ось те, що я люблю. Ось. Н- н- Тут написано дзеро. Ноль сахарю, апельсиновий напиточок. Газирований. Оце моє. Оце мені купляють отаку пляшечку. Я кожен день випиваю, чесно вам скажу. Хтось може скаже, вредно, вредне, вредне, газироване, воно без сахарю, але тут є природній сахар, так що я не можу сказати, що воно кисле. Ні, воно дуже смачне. Мені сподобається. І п'ю а, газіровану газата, о, о, то, аквагазата, газіровану воду. А от. Но скажу вам таку вещь. Оце ж ми на тій неділі їздили, спочатку ми поїхали ж у Словенію, спочатку ж у Словенки заїжджаєш, а тоді ж у Хорватію. Як ото у Словенки ми поїхали, Массімо каже: "Зараз я вас повезу в одне містечко". Він не казав, як називається, але я і не собиралась його запам'ятати, то я й не запомнила. Коротше, ми поїхали в те містечко, і там е- виноградники мускатного винограду. Мускатного винограду. От. Білого мускату. Бо красне вино я зовсім не п'ю. Оце, якщо це я ще можу отак один наперсточок випити, то красне мені навіть не показуй. От. Так оце з білого муската, яке тільки е, той виноград, він тільки росте у, у тому місті, у Словенках, Е, там, значить, один бар, і цей чоловік має оці виноградники, і він сам робить оце вино. Це вино можна тільки випити там бокал, бокал, два, десять, скільки хочеш. Але на винос вони не продають. Так я вам скажу, це було дуже смачне вино. Я вам так, я випила трошечки ж, отак я вам кажу. Ну, це була така смакота, що мені кажеться, нічого кращого я не пила. Я не, не пам'ятаю, як вона називається, але хто, може, в мене запитає, то я запитаю у Массімо і у коментах дам відповідь. Але ви його не купите ніде, ні в якому магазині. Ні у Франції, ні в Італії, ні в Португалії, ні в Америці, ні в Африці, ніде ви його не купите, бо оцей мускатний білий, білий мускат, він росте тільки у тому місті. І там земля така, отака, руда земля, отака, ну, руда, ви знаєте, о, отака, ось зараз я вам покажу. Отака руда земля, і, і, і вся в камінцях. Казалось би, а як воно там росте на каміннях, да? А такі пишні виноградники, а такі пишні і отакі грони. Ну він ще, він ще не дуже, Массімо каже, ну Ната казала, що вони, ще, вони частенько туди їздять вип- покушать і випить там бокал вина. Так як він оце уже у, у вересні будуть його збирати, так він буде такий прозорий, отакий прозорий. Отак буде аж світиться, грать на сонці. Отакий виноград. От мені б хотілося ще покуштувати, який він виноград на смак. Я думаю, що там у них продають люди такий виноград. Надо буде Наті сказати, щоб купила. Ну, я то вже ж уїду до вересня, але самі щоб покушали. От. Ната любить один тільки сорт винограду. Вона не п'є теж красне вино. Ну, ну їсть виноград, який називається так, по крайній мірі, так у моїй родині, мій дідусь по маминій лінії, дід Іван, він називав кудрик його. Він такий маленький, е, темно-темно-синій, пошти чорний виноград. Я знаю, що в Молдові такий виноград, я знаю, що в Грузії такий є виноград. І з нього роблять вино, але вино треба знати, як його робити. Бо якщо його там якусь видержку з нього не зробиш, то можна й отруїтися. Дідушка мої робили це, це вино з цього винограду. У них теж був хороший виноградник, був отой дамський пальчик, тоді був сорт Побєда, я пам'ятаю, такий Здоровенний, круглий. От. І був оцей кудрик. От. І він його держав тільки для того, для вина. Так ми його не їли. Він такий, знаєте, по вкусу, от як м- є такий сорт Лідія, да? Він такий трошки терпкий. Так оцей кудрик, він ще терпкіший такий. І тоді, як поїси, так язичок такий чорний, темне, темно-синій од нього. Дідушка робили. У мене є сестричка двоюрідна, вона не дивиться мене, Ірішка. Вона старша за мене, їй сімдесят один рочок. Так вона оце винце попивала, я вам скажу, годів із шести. Це її батько, самий старший е, у, у родині, у мамині, він один у них оце хлопець, а тоді ж іде, е, була м, е, Пелагея, е, ну, ми її е, Паша звали Паша, тоді моя мама і Валя. Але оце між, між Пашою і моєю мамою ще була одна дитинка. Е, Бабуся народила, і десь піврочку було дівчинки, вона її задушила е, грудями. В неї здорові груди, такі дванадцятий розмір, і вона кормила її і е, за- заснула дівчинка, і, і, і бабуся заснула, і вона її задушила, а дівчинку звали Галя. І тоді вони е, скрили це, бо це, знаєте, там би розбирались би, це така і так трагедія була для сім'ї. От. І во- вона е, т- тоді забеременіла і народилася моя мама, і її назвали Галя. І, у- а документи осталися тії Галі. Отак. Це така історія наша сімейна, колись була скрита, а тепер уже моєї мами давно вже немає, вже три рочки. Та й уже ж, а дідуся й бабуся вже давним-давно немає. І оце, о, і оце старший бу- був Феодосій, звали його, не Федір, ні, Феодосій звали так. Це мій дядько, він і ту війну пройшов. От, і оце ж е, баба Паша ж, мамина сестричка, двічі була у, у тому, у Герма, тика, тікала, втекала. Один раз на за- Западної втекли вони з подругою. От, ем, оті ж теплушки, вагони везли, як да, і ото ж такі дерев'яні поли, і вони там, як вони там уже ті откручували ті м, гвозді, вибивали, і доски на якій станції стояли, вони випригнули, туди вилізли і, і гайда, і пішки добиралися на, додому, до Запоріжжя. А тоді її другий раз забрали. А другий раз вона втекла вже на кордоні між Пол- Польщею і, і Україною теж втекла.
От такі. А дівчата ті, що з неї були, в, м, у, у Германії попали непогано, не в концлагер, ні. Попали по, с- по сім'ям, робили і багато не повернулося. Не захотіли, як наші прийшли, наші це тепер, да, колись були всі наші. От. І, і вони поїхали, хто в Америку поїхав, хто в Канаду поїхав, хто в Австралію поїхав. От. І тоді вже багато-багато років після того вже то вони дали про себе знати. А так сразу ж ні, бо це сім'ї ж би були б сразу на Соловках би, сім'ї сразу ж. Е, Сталін дав приказ. Нахуй, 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 всі туди. Оце тепер і рашист оцей таке проводе, він там своїх зараз усіх нахуй, нахуй сажає. Сажайте, падли, сажайте. І флот ваш горить. Наші хлопчики добре, добре працюють. Я давно вам не робила е, того матрьошки, політінформашки, давно? Так ото слухайте, тварюки прокляті. І всі мости, Чонгарський горить, нема вже доступу. Все. Отак. І отой, що, е, як він с- пишався, що це його дітище таке він зробив, оцей е, Кримський мост. Ось тобі, тварюка проклята. Щоб ти там уже у тому бункері не вийшов, щоб тебе замкнули на віки вічні. Ну та сидіть там. Ви мені сто літ то не торохтіли ніде в одному місці. Я зараз в відпустці. А як прийду додому, так я вам дам просраться, тварюки. А то мені одна там пише. На якій мові вона балакає? І не на російській, і не на українській, на якому суржику. І в Фінляндії живе, і фінської не знає. А ти знаєш, тварюка, що я знаю, а що я не знаю? Я, може, ще й китайську знаю. М. Я ще й польську знаю. Отак. А ви підлизуйте жопи ото там своїм щурам проклятим. От. Ну, давайте краще про вино. Да? Так ото, ще раз скажу, що оце м, просеко, яке зроблене в Тревізо, зовсім мене не, не взяло, скажімо так. <laughs> Не за душу, не за серце. Кисленьке, газироване. Ну, нічого, якби я так оце, що полюбляла, бо це таке, да, бокальчик випить на вечір там з тим, з дольче, со сладеньким. То я б випила з шоколадом чи з морозивом. А так, я пригубила. Не. От.
Отакі діла. Таке я вам розказала. А так не буду показувати, там багато мені накупили. е, Ну так, потрошку їздимо, скупляємося, щоб тоді, як останеться вже трохи до кінця відпустки, щоб тоді ото не, не бігати, е, не, не вишукувати е, те, що є, те, що не треба. Посилку, я- а ось дивіться, манікюри ж мені такі Ната поробила. Манікури, манікури. От. Посилку ж мої получили, дуже довольні, дуже щасливі, так що все хорошо і благополучно. Ну, а так, все нормально. Ви самі розумієте, що відпустка є відпустка. Це не то, що там сидиш, скучаєш. От. Тут хорошо, мені хорошо. Я вам скажу, я, я люблю Триєсте. Я лю... Мені подобається Італія. Жаркувато, не скриваю, жаркувато. Але я вам скажу, сейчас, зараз же ж не те, що було раніше. Да? Ось кондішн тут висить, кондішн в залі висить, кондішн в їхній спальні висить. На кухні нема кондішена. Але як там у залі включиш, відкриєш двері, о, дуже хорошо. Так що такі справи. От. От. Буду надіятися, що я колись переїду, але для цього треба, так сказати, багатенько прикласти всього. Всього прикласти багатенько. Не буду казати чого, але треба потрудитись. Бачите, там які в мене духи стоять. А зараз я вам покажу оці ножки. Ой, дівчинка, називається, ці духи називаються «Скандал». Скандал. Ой, а бачите, такі, отак от помашеш, ото як іграшка є різдвяна, так помашеш, та, і як сніжочок там ото. Отак от. Це «Скандал». От. От. Жан-Поль Готьє. «Скандал» такий, ще раз. Отак, ножки такі. Та вона ти всі красиві бутилочки. Я вам казала, чотириста дванадцять, ще там одна на- знайшлася, там у Массімо стояла. У нього, у нього небагато, у нього ма- може так штук двадцять п'ять, там двадцять сім його парфюмчики. Ната їх не, не вчитувала, бо вони <clears throat> у нього на полички стоять, то його, то він там. Ну, це все, що хотіла розказати. Так, вроді, не, не про що і, і не, с- не, не збиралася нічого, і не, ніяку собі тему не готовила. А так оце, бачите, багатенько і розказала вам. От, так що завтра хочу поїхати ще у той магазин. А давайте прервусь, то може ще з вами побалакаємо. А що, я одна, мені. Давайте.